Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Відеозв'язок.
Терміново увімкни камеру. Це я, Сімка.
Так я і знала. Нолику, ти чому не в школі?
А що, вже час?
Уже давно час.
Лечу!
Сімко, а це і є ваша школа?
Взагалі, це лабораторія професора Чудакова. А в ній наша школа.
А там хто? Сам професор?
Де? Ну, ти даєш, ДімДімичу, це ж маніпулятор.
Що?
Ну, така залізна рука.
Ух ти! А покажи, що там у вас іще є.
А як же я покажу?
По відеозв'язку.
Комп'ютери і планшети вміють зв'язуватися між собою через інтернет. Тому через них можна розмовляти з іншою людиною, як по телефону. А якщо в комп'ютері є відеокамера, то вона може передати через інтернет не лише твій голос, але й зображення. Це називається відеозв'язок. За його допомогою можна і чути друга, і бачити його, і показувати йому все, що бачиш сам. Гаразд, дивись. Ось тут у нас геть хімічні прилади. А, а тут...
Бачив, ДімДімичу, я вже тут!
Ого! Швидко долетів.
Нолику, відійди, ти лабораторію затуляєш.
Нічого я не затуляю.
Відійди, не заважай.
Не відійду.
Ні.
ДімДімичу, що це ти дивишся?
Я...
Обернемося на гвинтиків.
Пізно, він нас помітив.
Я дивлюся мультик про смішних чоловічків.
Я теж хочу.
Та, цей мультик не цікавий. Я його вже бачив. Ось цей синенький чоловічок зараз стрибатиме.
Він що, знущається?
Стрибай давай, ти мультик.
А ця руда дівчинка буде співати.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля.
І танцювати.
Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Ха-ха-ха, справді смішні.
Вони іще швидше можуть.
Ну добре, не заважатиму.
Все, відпочивайте. Тато пішов.
Ля-ля-ля.
Ну, Дім Дімичу!
А що це ви тут робите, га?
Кіно дивимося.
А чому на моєму комп'ютері?
Вибачте, професоре.
Пробачте, Генію Євгенійовичу.
Кіно хоч гарне.
Ага.
Дуже смішне.
Правда?
Так, ось цей хлопчик, він так смішно руками розмахує.
І кукурікає.
Кукаріку!
А зараз він ще й папір їстиме.
Я ж не можу все одразу.
Так, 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 так. Кіно, кажете, так?
Людям завжди було цікаво побачити, що ж відбувається там, де їх немає. І вони придумали, як передавати зображення на відстані. Зараз, не виходячи з дому, можна подивитися, що відбувається на сусідній вулиці або взагалі на іншому кінці землі. За допомогою відеозв'язку лікарі допомагають колегам робити складні операції, вчителі проводять відеоуроки, а вчені – відеоконференції. За допомогою відео можна потрапити на виставу в іншій країні. Навіть перебуваючи в космосі, людина може почуватися як удома і просто погомоніти з друзями. Та що там у космосі? Вже майже в кожному планшеті й телефоні є відеозв'язок.
Це наш друг Дім Дімич.
Дуже приємно. А я професор Чудаков. Отже, ви теж друг фіксиків.
Так, але це секрет.
Ну що ж, радий познайомитися. Друг моїх друзів, мій друг.
Дивись!
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.